Терпило року. Десь так можна назвати виступ Соловйова. Він вже у відкриту критикує владу і ніяк не може зрозуміти, чому чому немає відповіді. Понимають, що відповідь буде. Да Нічого вони не, не ответ был. Да Серьезно, а що хоч раз відповідь був? Ні. З відповідь. чого він понимает? Я вам так скажу, що вот не потоки не взорвали, ми не відповіли. Крокус ми не відповіли. а так і на Курск не відповіли. а так і на наші... Ізвините места расположения стратегов на наши глаза мы не ответили. Ну и чого они пишут? а чого ви боїться? Зеленський ж говорить, не надо ничего бояться, дайте все. И справді, чого боятися? Українізація пройде лагідно. Хоча пропагандистському бруді, який летя у вуха, інколи просочується дещо цікаве. Уже 21 день українські війська находяться на, на території Курського. О, ви считаєте, Андрій Оніч? Да, Я считаю, потому что пазов.